Доброго ранку, малята! Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє, знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий, день зустрічі з вами. Вивчаємо нові звуки та букви. Пригадаємо те, що вивчали раніше. Слова-помічники нічого не називають, але допомагають словам поєднуватись в реченні. Встав потрібне слово помічник, коли почуєш мій оплеск. Промов речення. Риба мешкає річці. Шапка злетіла голови. Хустка лежить кишені. Олена впустила олівець підлогу. Олексій Катею сидять однією партою. Цуценя сидить табуретом. Хлопчик знаходиться двох коробок. Молодці, діти, а тепер будьте уважні і відгадайте загадки. Дощ принесла нам біла отара. Що там за вівці? Та це ж діти. Правильно, хмара. Живим зерном народжений, живу я на землі. Щодня рум'яним сонечком я схожу на столі. Молодці, правильно, це хліб. Його пожива – це листочки, домівка – деревце чи кущ. З'являється щотравня точно, поважний, симпатичний хрущ. Правильно. Не просто головний убір, а також окраса, символ та оберіг, культурна спадщина нашого народу. Розумнички, вірно, це хустка. Це який дивак з надвору носить здобич у комору, не на спині у мішку, а сховавши за щоку. Які ви молодці, правильно здогадались, це хом'як. Хом'як, хустка, хрущ, хмара, хліб. Діти, який звук повторюється у назвах картинках?
Який звук об'єднує ці картинки? Правильно, це звук Х. Сьогодні ми говоримо про звук Х та його писемне зображення. Знайди картинки, в яких живе звук Х. Перевір себе. Як же промовити звук Х? Губи розімкнені, спинка язика вигнута крутою гіркою до піднебіння та утворює щілину з ним. При проходженні струменя повітря видиху через цю щілину утворюється шум, звук Х. Голосові зв'язки розімкнені, не вібрують, голос відсутній, звук глухий. Звук Х не співається, це приголосний, тому живе він в синьому будиночку. Це приголосний твердий, як камінець, позначається однією рискою. Але коли після звука Х іде голосний І, то він стає пом'якшеним. А ось і писемне зображення звука Х. Буква велика і мала. За написанням вони схожі. Різниця тільки в розмірі. Велика і мала буква. Запам'ятайте це зображення. На що схожа буква, яка позначає звук Х? Плоскогубці розійшлися, розсміялись. Ха-ха-ха, ці веселі плоскогубці схожі з літерою Х. Пофантазуй, як ти гадаєш, на що схожа ця буква?
Х.
Визнач позицію звуку у слові. Перевір себе. Виконай звукобуквений аналіз слів. Муха, хустка. Вперед. Перевір себе. Якщо ти припустився помилки, виправ її. Склади слово по першим звукам інших слів. Виділяй перший звук у слові. Зливай все разом.
Хлопушка, агрус, лимон, ваза, акула. Будь уважним. Завдання бажано виконувати на слух, але якщо тобі дуже складно, запиши перші звуки слів літерами, склади їх. Що в тебе вийшло? Правильно, це слово халва. Склади слово по останнім звукам інших слів. Мох, око, сом, ручка. Якщо тобі складно виконувати завдання, запиши останні звуки слова літерами і з'єднай їх в одне слово. Що в тебе вийшло? Так, правильно, це слово Хома, ім'я хлопчика. Ти молодець. А зараз прочитай, як малюк злякався, як Хома сміється, як хом'як їсть. Вперед! Впізнай, якої букви бракує. Прочитай слова, знайди до них картинку. Ви молодці і розумнички. Сьогодні ми познайомились із звуком Х і його писемним позначенням, буквою. Далі подані матеріали для самостійного опрацювання. А я з вами прощаюсь і чекаю на нових зустрічей. До побачення!